Всім привіт! Як я можу допомогти своєю силою людям? Маю такі види допомоги. У мене йде особисті розклади, кого цікавлять, ви бачите, як я кидаю на картах, так само дивлюся. Є одне питання, є до 10 питань. Далі. На рахунок чисток. У мене є 4 види чисток. Перша чистка йде, це вичитка молитвами. Це закрита група в Телеграмі, де ви читаєте самі молитви, хто зв'язаний з християнським егрегором, вам туди 12 днів можете читати на себе, на близьких, на дітей, на чоловіка. Самі читаєте, самі ставите защиту. 12 днів. Це закрита група. Далі в мене йде друга чистка, це онлайн-чистка, яку я роблю вівторок, п'ятницю. Вона там коштує дешевше. Кому потрібно робити терміново, вона робиться протягом тижня. Ця чистка енергетичних каналів, вона очищає енергетичні канали любові, удачі, фінансів від всякого такого наносного, приносного. Ця чистка, вона йде другого ступеня, вона не являється сильною, вона слабенька, вона в судьбу не лізе, тому її можна робити на батьків, на дітей, на близьких. Якщо на парі є остуда або розсорка, можете робити на пару. Дозволу вона не потребує. Перебування на ефірі також не потребує, вона робиться по імені. Чистка слабенька, але якщо немає можливості зробити з його дозволу, то це тільки один вихід. Чистка відкриває також розові окуляри, кому треба знімає, комусь сон налагоджує, показує дири, пробої, де у вас там є в енергії, в вашому тілі, в ваших пространствах. От, тому ця чисточка класна, але вона не є сильною. Далі третя чистка йде сильна вже чистка, виливка воском. Виливка воском, вона робиться таким чином. Робиться чистка, далі робиться огляд того, чого там що було, знаходиться причина. Далі лікується аура, 7 тонких тіл, вертається енергія назад вам з дня народження до сьогоднішнього дня. І якщо хочете, можна вернути зло, яке вам зробили, вашому врагу. Буде виглядати, ну, якщо ви так хочете. Далі ставиться защита, ну і там робляться вже откупи. Це чистка воском. Далі йде чистка свинцем. Ну, тут треба дивитися, бо вона штука мощна вириває. Краще вже йти тоді на чистку регресом. Регрес-чистка. Далі, чим я можу допомогти, це регрес. Регрес, що таке регрес? Регрес вирішує питання на підсознанні. Це праця з підсвідомістю вашою. Регресом можна забирати такі штуки, як ваші страхи, болі, ваші хвороби, дивитися кармічні партнери, тяга не можете забутися, кармічні вузли, магія по роду і багато-багато чого іншого можна вирішувати, фінанси, любов через регрес. Також записуйтесь, допоможу. Далі в мене ще є ритуальні свічі. Ритуальні свічі чи свічі, які заговарюються, там робляться вони під любов, захист, чистку приміщення, автомобіля, так і так. От, подивитись, в мене є відео на рахунок ритуальних свіч. Також є амулети, які я виготовляю сам, натурального каміння. Вони йдуть також на захист, на любов, на успіх. Також звертайтеся. Також є амулети, яку сережки, є ожерелья, є інші, є як амулети. Будете писати, я вам буду відписувати. Далі в мене є обучення. Я можу вас обучити. У мене є курси Таро і магії воску. Кого цікавить Таро і магії воску, можу вас обучити цьому. Також, кого цікавить наставник, можу стати вам наставником. І є у мене така штука онлайн-школа, де ми збираємося, люди, які вже трошечки в цьому ділі розбираються, і обучаємося жити. Там будуть іти ефіри проводитись, і там будуть даватися всякі завдання. Ну, це вже інша штука. Ну і плюс в мене йдуть ефіри кожен день. З 10 до 11 години йде ефір. Я там розказую інформацію, кому цікаво. І вівторок, п'ятниця робиться чистка онлайн другого ступеня. Ось. Такі штуки я вам можу допомогти. У мене така ще є дуже хороша послуга онлайн-консультація. Я ці всі відео познімаю і повиложу по окремості, щоб ви могли знати, що воно таке. Онлайн-консультація. Година часу ми працюємо з вами, шукаємо причинно-наслідковий зв'язок вашої проблеми, допомагаю вам розібратися у ваших засорах, які ви створили ваше его, я вам допомагаю там розібратися. Шукаємо причину, даються рекомендації. Заодно, коли ви проходите консультацію, ви на моїх вібраціях очищаєтеся. Плюс я вам даю всякі там варіанти рішення вашого питання, вивожу вас з того стану, там, де ви стоїте, і направляється далі. Там, чи ви на родові практики, чи куди ви захочете. Дуже потужна штука, бажано починати з неї. Також в мене є родові практики. Кого цікавить з'єднання з родом, сила роду, прощення свого роду до 12-го коліна, прийняття в рід абортованих дітей, вішальників і остальних. Практики робляться 21 день, 30-40 хвилин в день. Також пишіть. Так, ось такими видами послуг я володію і можу вам допомогти.
На консультаціях можу допомогти відкривання дару, розпаковка. Це все йде через консультації, через родові практики, йде через регреси. Пишете мені, запитуєтеся по цінах, все є платне, безкоштовного у мене нема. Тому тратити час на безкоштовне зі мною безсмисленно. Безкоштовні в мене це кожен день я викладаю по 5-6 відео. Дивіться мої відео на TikTok, YouTube, Інстаграмі. Можете заходити на ефіри кожен день, там я видаю безкоштовну інформацію. Все остальне далі платне. Приймайте.